Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам представити нашу роботу по озелененню тераси в одному з торгівельних центрів міста Вінниця. Ми використовували тут горщики з кортенової сталі. Це був дуже ризикований момент, коли ми їх привезли, і ніхто не розумів, що це за непотріб і чому воно таке ржаве, і коли ми його пофарбуємо. І, і, і це не всім сподобалось спочатку, але ну, в цьому місці тут просто білий і сірий колір тільки, і іншого рішення не було. Чому? Бо це другий поверх, під нами ще є приміщення. Тут не можна було перевантажувати площу, а бетонні горщики або дерев'яні, воно все було важче. Для всіх знайомий матеріал, для нашої Вінниці ще він не дуже знайомий. Ну, ми ризикнули тоді. Я задоволена візуальним ефектом, але тут є одна деталь, що воно все одно зсередини якась іде іржа, і ми з цим боремося. Поки що не побороли. Але цей процес має зупинитися, нам так обіцяв виробник. Тому ми чекаємо, коли воно зсередини зупиниться оця іржа витікати, бо зовні вже все, воно вже не пачкається, нічого. А ось всередині ще залишилось трошки іржи. Але сьогодні про красу. Які ми тут рослини висаджували? Дерева. Ось дивіться, берізки. Ще в нас було декілька акацій, бо замовник попросив щось на штамбі, але трошки замалий горщик там для акацій, тому вже дві з них не витримувало, не витримало зиму, і ми замінили їх на інші рослини. Замовник попросив сакури. Ну, тобто є, є тут декілька видів дерев, є кущі спіреї Грифшей, ось вони пострижені тут масивами, посаджені в довгі горщики по три штуки. Отак. Це спірея Грифшей. Навесні за декоративність відповідає саме вона. Квітує класно, всі знаєте, біленькими, дуже яскраво, ніжно. На осінь у нас головні акценти – це злаки, мій улюблений куничник діамантовий, дивіться, який він тут шикарний. Ми до нього іноді додаємо вербену. Ну, в цьому році вона десь там сховалася, <laughs> вербенабонарська. Ще в нас тут є сосни, відповідають за зимовий настрій, гортензії, не пам'ятаю, який сорт.
Candlelight, можливо, або Тардіва, ну, щось таке з е, стерильними е, квіточками. Ось подивіться, як вона, ідіть сюди, подивіться, яка вона класна на осінь. Ось вже, вже кольору немає, вона вже висохла, але залишився такий якийсь блідорожевий відтінок, який мені співпадає з анімоною. Анемону цю я посадила September Charm, і мені якраз воно створює таку красиву гамму. Ну, ця вербена тут тимчасово, чекаю, поки розростеться анімона, і в наступному році тут буде тільки вона. А, і зараз дуже класно вони поєднуються, як на мою думку. Взагалі люблю ці такі, такого типу гортензії. Є композиції з квітів. Ще, от, наприклад, тут додаємо, бачите, ми композ... горщики, тобто вони тут розставлені по два, по три, чотири десь композиціями. От там, наприклад, за лавочкою це куничник Карл Фостер. Звісно, що цим рослинам в горщиках некомфортно, вони стресують, їх потрібно постійно проливати добривами, лікувати від хвороб, але все одно виходиш на цю терасу і тут приємно посидіти, щось випити каву, з'їсти, відчути себе хоч трошечки поряд з природою, а не в бетонних стінах. Використовуйте будь-які площі для озеленення. І маса варіантів, починаючи з дерев'яних горщиків, закінчуючи такими з кортенової сталі. Ефект іржі зараз модний. Звертайтеся, якщо потрібна допомога підібрати горщик до рослини, чи рослини до горщика, чи комплексно зробити дизайн тераси, приміщення офісного, ландшафтного дизайну. Ми це все робимо, любимо і стараємося, щоб це задовольнило наших замовників.